На сьогодні інформації потік направляє в бік ідеї, що жінкам потрібен чоловік тільки бізнесмен, чиновник, цифрогеній. Правда є, але то світ акул. І такі завжди хотять прикорму. Їх впізнаєш по кордону скул, і вони не знають свою норму. Але їх і обирає чоловік сам, без стороннього втручання. Хоче із такою він утіх, бо це модне і прокачане бажання. Чим приваблює насправді чоловік тих дівчат, що мають іншу цінність, у яких свій соціальний інфочат, котре має геть інакшу дійсність, стислим словом, впевненістю дій, розумінням того, що є цінним, здатністю підтримати у хаосі подій і зізнанні у помилках, в котрих винний.